В якому стані перебувають аграрні підприємства на звільнених територіях Херсонщини? Якої допомоги потребують місцеві фермери і хто її надає? І чи може російська окупація призвести до голоду на захопленій частині півдня України? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. шістдесят відсотків аграрних підприємств Херсонщини постраждали від війни. Про це другого листопада повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Цього дня відбулася презентація інтерактивної мапи руйнувань агросектору Херсонщини. Вона створена, щоб показати наслідки війни і окупації російськими військами, а також для відшкодувань збитків власникам. За словами Янушевича, власники сільськогосподарських підприємств можуть вносити дані про пошкоджене майно і збитки до інтерактивної мапи руйнувань агросектору України. Підприємці зможуть зафіксувати втрати і отримати фінансову підтримку на відновлення і відбудову, зазначив очільник Херсонської області. На мапі також можна позначити зруйнований об'єкт, внести дані про нього з фото та відеодоказами. Ярослав Янушевич зазначив, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Херсонській області налічувалося дві тисячі дев'ятсот тринадцять аграрних підприємств. Через збройну агресію Росії більша частина з них пошкоджені або зруйновані вщент.
Після звільнення населених пунктів нам треба відразу працювати над такими питаннями, як розмінування сільгоспугідь, забезпечення аграріїв насінням, добривами, засобами захисту рослин, паливно-мастильними матеріалами для проведення вже весняних польових робіт дві тисячі двадцять третього року, надання фінансової підтримки на відбудову самих підприємств і відновлення своїх господарств.
Загалом Україна цього року втратила до десяти мільйонів тонн потенційного врожаю через окупацію території Росією. Про це дев'ятнадцятого вересня повідомив перший заступник міністра аграрної політики і продовольства Тарас Висоцький. Також, за його словами, завдяки інформації, зібраній через супутники, точно відомо про втрату п'ятисот тисяч тонн зерна. Остаточні втрати в українському агросекторі можна буде підрахувати лише після деокупації територій, наголосив заступник міністра. Депутат Херсонської обласної ради аграрій Сергій Рибалко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що підприємці намагаються проводити осінні польові роботи у регіоні, але там, де це безпечно і де залишилася необхідна техніка.
Там, де боїв немає, де трохи залишилось людей, залишилась якась техніка, то люди намагаються посіятися хоч щось, тому що, ну, на жаль, є така істина чи притча, що слідом за військово-воєнним роком іде рік голодний. І це, напевне, буде проблема дуже велика. Люди намагаються посіяти хоч якусь там пшеницю озиму, от, може хтось десь ріпаки, але це зовсім мізер якийсь там одиницями відсотків вимірюється від того, що сіялось раніше. Але пшеницю намагаються посіяти, тому що розуміють, що життя продовжується, і це майбутнє, яке сіятися в майбутнє потрібно обов'язково. Але це теж, по моїх підрахунках, десь лише третина із тих полів, які раніше засівалися пшеницями.
Депутат зазначив, що на Херсонщині зараз багато покинутих полів.
Дуже багато полів, на яких нічого не росте, дуже багато полів, які поросли бур'янами. Ну, матеріальних складових фактично відсутні. Тобто, якщо ми можемо говорити ще щось про наявність якогось дизельного пального, яке на сьогодні теж ну, таке саме дороге, як і на, які на частині неокупованій, то добрива, засоби захисту, особливо запчастини до техніки, вони фактично відсутні. І тому проводити роботу там, ну от навіть в нашому господарстві те, що залишилося від нього, то сіємо зараз старими якимись сівалками, які можна там склепати на коліні, зробити. От, і люди намагаються працювати тим, тому що люди все ж таки залишилися.
Сергій Рибалко також розповів, наскільки відрізняється ситуація на правобережній і лівобережній Херсонщині.
Правобережно ми надіємося, що найшвидший час буде вже звільнено, але е, там свої проблеми. Це проблеми, які пов'язані з тим, що фактично навіть на тих територіях, де вже зараз звільнено, зайти і працювати дуже важко, майже неможливо. Тобто основна причина і це е, замінування поля, території, замінувань дуже багато, не розірвавшихся снарядів, ракет дуже багато. На лівому березі, повторююся, ще хтось десь щось посіяв, але в основі своїй зараз на тих підприємствах, які е, націоналізовані, так звано, теж продовжуються якісь роботи, але вже розпорядження тим майном, яке є, тим збіжжям, яке в когось залишалося, вже проводять нові хазяїни, і тому я не думаю, що там щось залишиться.
Депутат припускає, що лівобережна Херсонщина може стикнутися з дефіцитом продуктів харчування вже цього року.
На тих територіях, звісно, що я думаю, проблеми з продуктами харчування на лівобережній Україні будуть уже в цьому році. Тому от для своїх людей, наприклад, ми намагалися максимально видати кількість олії, кількість борошна, там забезпечити якимись дровами, забезпечити якимись крупами. Тобто намагалися цих людей підтримати, тому що розуміємо, що зима буде надтяжкою.
Але теж розуміємо, що в Україні посіяно на сьогодні десь лише чуть більше п'ятдесят відсотків пшениці від того, що сіялось раніше. Мало того, що склалися дуже погані погодні умови в центральній частині, північній частині, ще й до цього додавалися ті території, які не будуть засіяні взагалі.
Голова Новоолександрівської громади Херсонської області Олександр Левечко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що на сьогодні на території громади неможливо проводити сільськогосподарські роботи.
Станом на двадцять четверте нуль друге двадцять другого року загальна площа Новоолександрівської сільської ради становила сорок тисяч сімсот тридцять шість гектар. Із них двадцять дев'ять тисяч гектар – це були землі сільськогосподарських, сільськогосподарського призначення. І на даний час я можу, я хочу сказати, що, е, звичайно, з приходом ра-, рашистів на територію України відчула і наша Новоолександрівська громада, тому що аграрний сезон був повністю зіпсований, е, багато площ ріллі залишилося без, без обробітку. На даний час неможливо також там продовжувати сільхозроботи, тому що там проходили активні бойові дії і є предмети, які, ну, дуже небезпечні для людей, які, які будуть працювати на цих землях.
Обстріли Новоолександрівської громади тривають, тому аграріям працювати у полях заборонено, каже Олександр Левечко. Крім того, за його словами, через дії російських військових суттєво постраждало і майно підприємців.
В деяких товариствах техніка розбита, в деяких ангари приміщення побиті. Також і в, в одноосібників також розбиті ангари, і руйнація продовжується, тому що постійно ведуться обстріли нашої громади. Е, я думаю, що не тільки цей аграрний сезон, але й слідуючий також буде зіпсований для наших аграріїв.
Очільник Новоолександрівської громади додав, що швидкість відновлення сільського господарства у регіоні залежить від того, коли припиняться бойові дії. Староста села Дудчани Милівської сільської громади Бериславського району Херсонщини Алла Торчанська розповіла, що цього року проводити будь-які польові роботи у селі неможливо.
Поля всі у вирвах, всі у снарядах, розірваних, нерозірваних. Біля мого села велися активно бойові дії, вони ведуться по сьогоднішній день. Тому е, всі найближчі поля, які знаходяться, знаходяться біля села, е, які знаходяться між населеними пунктами, е, що поблизу мого села, поблизу Дудчан, Вони всі у вирвах, у снарядах. Туди в цьому році точно ніхто не зайде, тому що потрібно дуже багато часу на розмінування, там неможливо працювати.
Староста зазначила, що усі підприємства, бази, елеватори, які були на території села, зруйновані і найближчим часом відновленню не підлягають. Втім, місцеві підприємці, які виїхали у період окупації, будуть повертатися до села, вважає Алла Торчанська.
На території нашого села великих аграрних підприємств, агломератів як таких, майже й не було. У нас в основному більша частина землі була в оренді у дрібних підприємств, тобто в кого десять гектар, в кого двадцять гектар, сто гектар, ну, тобто місцеві фермери, люди, які, наші місцеві мешканці, які займалися землею, брали в людей в оренду, тобто їх багато. Звичайно, вони повернуться після деокупації, повернеться більшість, я думаю, можливо, і всі. На сьогоднішній момент, спілкуючись з ними, розумію, що всі будуть повертатися додому і будуть потрохи відновлювати їхню роботу, наскільки це можливо, будуть знову з нуля починати і робити цей бізнес.
Мер Нової Каховки, що на Херсонщині, Володимир Коваленко розповів, яким є агросектор у цій громаді.
Три базових підприємства. Це, власне кажучи, чотири населених пункти пов'язані із дім марочних коньяків Таврія, це коньячний завод, так у простонароді. Це в основному територія виноградників. Ну, власна сирйова база, сировинна база. На жаль, вона вже два роки, ця територія, виноградники не обробляються. Їх просто залишили, як кажуть, на призволяще. Далі наступне підприємство – це е, приватна фірма «Юхтара» імені Солодухіна. Це така структура, в яких є частково сади, в основному це персики, черешня і е, абрикоси. Вони, правда, цих садових культур за останні півтора-два роки зменшили значну кількість, перейшли частково на зернові. Вони відсіялися, ну, буквально під тиском, їх заставила окупаційна влада. Вони відсіялися, зібрали урожай, але, наскільки мені відомо, той урожай потрошечку у них віджимають.
Також у Новокаховській громаді є підприємство «Тачанка», що виробляє городину і має рибоводний завод, каже Володимир Коваленко. До початку повномасштабного вторгнення Росії Херсонщина була основним постачальником на території всієї України овочів і фруктів.
Помидорів, огірків, кавунів, клубніки, нічого з цього ж, як кажуть, не, не було реалізовано, не можна було нікуди вивезти за безцінь. Знаєте, з деякими, бо я ж коли там ще був у період в літній на окупаційній, на окупованій території, то хочу сказати, що Ну, просто з людьми зустрічався, я ж їх всіх знаю, що таке багато працюю. Ну, то вони жалілися на те, що затрати склали більше, аніж, набагато більше, ніж виручка. Ну, така, реалізувати нікуди. Бо раніше ж, я ж кажу, по всій Україні розвозили і приїздили оптовики, забирали. В цьому році цього нічого не сталося, і аграрії так, аби вже, ну, щоб не викидати на полі, хоча й були такі випадки, просто залишали, немає, не було необхідності е, збирати.
Володимир Коваленко вважає, що збитки внаслідок бойових дій і окупації частини Херсонщини Росією становлять мільйони гривень.
Ще з тих часів, коли е, в довоєнний період ми працювали, то, будучи, як кажуть, учасником багатьох нарад, я знав, е, що Херсонська область е, в такі пікові на урожайність роки до двох з половиною мільйонів могла видавати е, овочевої і плодоовочевої продукції. Це величезна кількість. В цьому році, звичайно, цієї кількості вирощено не було, але навіть якщо значно менша кількість цієї продукції була вироблена, то вона, вона не була реалізована нікому, крім звичайному приватному користувачу. Враховуючи, що абсолютна більшість людей Херсонщини або достатньо велика кількість людей Херсонщини виїхали за межі, більше не було покупця ніякого, окрім внутрішнього. І мало того, що його мало, і ціни на ці продукції складено не було такої, яка відповідала собівартості затрат. Тому збитки, повірте, збитки складають ці е, не сотні тисяч, а достатньо, не, не один мільйон гривень.
Керівник напряму земельної реформи програми ю ес ей ай ді з аграрного та сільського розвитку Сергій Кубах у коментарі новинам Приазов'я розповів, що загальні втрати аграрного сектору України внаслідок повномасштабного вторгнення Росії становлять більше ніж тридцять мільярдів доларів.
Прямі втрати, тобто ті пошкодження, складають більше шести мільярдів доларів а, США. Загальні втрати по земельному фонду, тобто пошкоджена, це більше п'яти відсотків сільськогосподарських земель, загалом це більше двох мільйонів гектар. Постраждало і втрати по загальному поголів'ю України складають десь більше тридцяти відсотків. То, що ми зараз бачимо по територіям, ми можемо однозначно сказати, що це відбувається системний і спланований злочин Російської Федерації, оскільки ми припускаємо, що це проводиться така навмисна, заздалегідь спланована операція по розграбуванню і знищенню сільськогосподарського інфраструктури, ну, власне, по, і по аграрним підприємствам. Ну, це основне, що це крадіжки зерна або е, іншої сільськогосподарської продукції, е, це крадіжки е, і знищення техніки.
Експерт зазначив, що жителів деокупованих територій Херсонщини, в тому числі підприємців, крім Агентства С Ш А з міжнародного розвитку, підтримують також державні структури, органи місцевого самоврядування.
Якщо говорити про нашу підтримку, то перш за все це та допомога, яка здійснюється в логістичному доставці різних товарів першої необхідності. І ми концентруємося саме на деокупованій території, саме на тій території, де це потребує більш всього і негайно. Загалом ми вже доставили а, близько тисячі тонн а, різних товарів і першої необхідності, і продуктів харчування. Це в основному громади для підтримки жителів громади, внутрішньо переміщених осіб, і також для власне для агробізнесу з тим, щоб вони розпочали і продовжували свою роботу.
Сергій Кубах розповів, що Агентство С Ш А з міжнародного розвитку допомагає підприємцям зі звільнених територій фіксувати воєнні злочини російських військових з метою отримання компенсацій у майбутньому.
Ви їх там можете бачити на, на, в, на сайті нашого партнера, який це здійснює, це Всеукраїнська аграрна рада. І е, та, також відкрита е, безкоштовна телефонна лінія, де, де будь-який аграрій може проконсультуватися. І зараз відкрили так названу інтерактивну карту руйнувань. Насправді ми започаткували процес саме документування от, воєнних злочинів і збитків аграрного сектору з наступним, щоб со створення саме доказової бази, щоб можна було відшкодувати ці втрати, і аграрії могли компенсувати або отримати державну підтримку. Тобто, ну, насправді для всіх випадків це документування потрібно. Будь навіть це благодійна допомога, або державна підтримка, або через суд отримання компенсації, або через притягнення до відповідальності Російської Федерації, міжнародних трибуналів, або навіть допомоги від наших партнерів будь-якого світу. І ми далі будемо підтримувати саме ці території.
Перше, чого потребують аграрії на Херсонщині, це фінансування, каже експерт.
Це, це питання кредитів.
Вот. То і е, питання державної підтримки. Здається, дуже добре спрацювало п'ять сім дев'ять, і важливо, щоб такі програми підтримки, вони були на майбутнє програмі підтримки від держави на наступний рік і могли користуватися різними інструментами.
Крім того, є низка питань, з якими стикаються підприємства, що опинилися у так званій сірій зоні або на деокупованих територіях, додав Сергій Кубах.
Це питання про е, і законодавство про колаборацію, це питання і оподаткування, і звільнення від оподаткування, питання кредитів, як старих, ну, оскільки підприємства мали кредитні кредити, і, відповідно, їм їх треба реструктуризувати, і отримання нових кредитів, з тим, щоб банки давали нові кредити, особливо в нових умовах. І тут важлива е, частина пов'язана з погашенням от цих відсотків і підтримка держави в погашенні цих відсотків. Е, ну і, відповідно, прості речі, це пов'язані з подоланням той проблем кризи е, з електроенергією. Ми знаємо, наскільки на цю, від цього зараз страждають особливо ферми, от, ті, хто прив'язаний, власне, до електрики. І це пов'язане з посівним матеріалами, пов'язане з засобами захисту рослин, тобто, власне, доступ до всіх тих речей, які мають забезпечити.
Кандидат економічних наук, головний бухгалтер однієї з агрофірм у Запорізькому районі Запорізької області Вікторія Гринь розповіла, що окупація частини півдня України і бойові дії суттєво впливають на логістику, навіть якщо підприємства розташовані на підконтрольних Україні територіях.
В Запорізькому районі в нас з аграріями, якщо мова йде про врожайність, то цей рік не можна сказати, що дуже поганий, врожайність більш-менш нормальна. Найбільша проблема, з якою стикнулися на даний момент аграрії, ну, саме Запорізького району, це проблеми логістики, проблеми реалізації. Тобто на даний момент продати збіжжя, яке залишилося з двадцять першого року, а його залишали на весну для того, щоб посівну забезпечити оборотними коштами, все воно залишилось лежати на складських приміщеннях, тому що продати його нереально. Ми, ну, принаймні Запорізький район досить активно співпрацював з Нібулоном, і за рахунок дешевого річкового транспорту ми могли реалізовувати за нормальну ціну своє збіжжя. На сьогодні це неможливо. Річковий транспорт не працює, Нібулон не працює навіть в сфері просто зберігання цього збіжжя, тому зберігаємо на складських приміщеннях своїх власних. Реалізувати автомобільним транспортом нереально.
Держава вже підтримала агросектор, але проблеми все одно є, каже Вікторія Гринь.
Звичайно, досить держава міцно нас підтримала, коли почалась війна, пільгове кредитування, коли під нуль відсотків видавали, але видали на підприємство максимум п'ять мільйонів.
Далі це все говорили, да, ми збільшимо, збільшимо портфель, ну, скажімо так, портфельні кредити, але на даний момент позиція і Приватбанку, скільки я спілкуюся, і про кредитус, ну, там, де ми функціонуємо, ми з ними співпрацюємо. Єдине, що ми чуємо, це те, що красний регіон і фінансування призупинено. Тобто вони не забирають ті, які є, не вимагають його повернення, вони пролонгують, але щодо збільшення кредитного портфелю мова не йде.
У такій ситуації агропідприємства шукають варіанти, як змінити свою діяльність для більшої прибутковості, додала Вікторія Гринь.
Для нас особисто, ну, як наше керівництво, яку стратегію? Стратегію о, перерозподілу посівних площ на інші культури, які є нішевими, які дають меншу врожайність, але більш дороговартісні. І зрозуміло, що таким чином можна зекономити на логістиці і можна якимось чином виграти на маржі по вартості. Але ж це весь час треба слідкувати, яка культура буде нішевою, яка культура буде цікава і так далі. І другий момент – це виходити на органічний ринок. На даний момент наше підприємство отримало вже сертифікат органік, тому ми хоча б на цьому якось, да, це, звичайно, не навалом продаж, а в бігбеги пакування, це великі, велика планка щодо добрив. Ну, тобто там є свої нюанси, досить потужні, і дуже важко з цим боротися, але фактично можна за рахунок цього вийти на велику ціну. Тобто та, яка хоча б покриє ті збитки на логістику, яка є.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.